Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Прогноз погоди на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Зона високого тиску та антициклон над Україною. Наступного тижня погодні умови в Україні визначатиме область високого тиску, що буде рухатися зі сходу. На фоні домінування теплої повітряної маси температура повітря очікується аномально високою, особливо на півдні та заході країни. Середньодобова температура становитиме плюс п'ять, плюс вісім. Найтепліше традиційно на півдні, там до дванадцяти градусів тепла. Вночі очікуються морози до мінус двох, мінус чотирьох. Невеликі дощі з мокрим снігом періодично йтимуть в усіх регіонах України, найінтенсивнішими вони будуть у середу. Вітер змінить свій напрямок на південний, південно-східний, його швидкість буде комфортною. Незвично високі для цієї пори температури дозволяють носити легший одяг, заощаджувати на опаленні приміщень і обслуговуванні доріг. Це чудовий час для прогулянок і справ на свіжому повітрі, тож скористайтеся моментом. Однак радимо уважно стежити за оновленнями прогнозу, адже погода в цей період залишається мінливою. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода двадцятого січня. Понеділок. На заході переважатиме сонячна погода з невеликою кількістю хмар. В темну пору доби від мінус трьох до плюс одного. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від трьох до дев'яти градусів. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується мінімально. Вночі до двох градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс один до плюс дев'ять. Вітер північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. На старті тижня погода буде хмарною. У денний період до трьох градусів тепла, вночі до мінус одного. Швидкість північно-західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі в понеділок небо вкриватимуть хмари. Сонячного світла буде небагато. В нічні години до мінус один, мінус два. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Конотопі, Прилуки та Чернігові не більше двох градусів тепла. Дещо тепліше у Житомирі, там до плюс шість, в Бердичеві до плюс вісім. Вітер північно-західний. Дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду.
У південному регіоні день потішить сонцем. В нічний період від мінус трьох до плюс одного. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві триматиметься на рівні плюс сім, плюс десять. Швидкість західного вітру не більше трьох метрів за секунду. На сході в понеділок хмарно з проясненнями. У нічну пору до мінус один. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі температура коливатиметься від плюс один до плюс сім. Вітер північно-західний, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. Погода двадцять першого січня, вівторок. На заході України настане суцільна хмарність. Відсоток виникнення дощу зберігатиметься мінімальний. У нічний час від нуля до мінус одного. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс два до плюс сім. Вітер здебільшого південно-східний до чотирьох метрів за секунду. В Ужгороді безвітряно. У центрі у вівторок сірі хмари щільно вкриватимуть небо. В нічну пору від нуля до двох морозу. Вдень у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря буде в межах плюс один, плюс п'ять градусів Цельсія. Швидкість південно-східного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарний покрив зберігатиметься протягом дня. Вдень температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. На півночі погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. В нічні години від нуля до мінус три. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові температура зупиниться біля плюс два, плюс п'ять. Вітер південно-східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок погода залишається похмурою, без дощу, проте і без сонця. У темну пору доби від мінус одного до плюс трьох. Вдень в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході України хмарно, з невеликими проясненнями у Краматорську та Слов'янську. У Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі протягом дня не більше трьох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. Погода двадцять другого січня. На заході хмарну погоду розбавить дощ з мокрим снігом, який пройде у Львові, Луцьку та Ужгороді. У нічний період від мінус двох до плюс одного. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від плюс трьох до плюс п'яти.
Вітер західний, північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Україна має два гірські масиви – Карпати та Кримські гори. Ці гори створюють значні перешкоди для руху повітряних мас. Наприклад, в Карпатах випадає значно більше дощів, ніж на рівнинах. У центрі в середу похмура погода продовжиться, дощ у Вінниці та Умані. Вночі від мінус два до плюс один. Денна температура повітря у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс два, плюс п'ять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У середу жителів столиці чекає суцільна хмарність без жодного натяку на сонце. Вдень до плюс три, вночі триматиметься нуль. Вітер південно-східний, його швидкість до двох метрів за секунду. На півночі очікується похмура погода, місцями пройде дощ з мокрим снігом. В нічні години від мінус два до плюс один. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс два, плюс чотири. Вітер південний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. У південних областях в більшості міст дощ. У ніч на середу від нуля до плюс два. Вдень в Одесі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві спостерігатиметься плюс чотири, плюс дев'ять, швидкість південно-східного вітру від двох до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні в середу суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. Вночі до трьох градусів морозу. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до плюс один, плюс п'ять. Вітер південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять третього січня, четвер. На заході хмарно з проясненнями. В нічний час доби від мінус один до плюс три. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі коливатиметься від плюс чотири до плюс вісім. Вітер південних напрямків, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. У центральних областях у четвер здебільшого хмарно, у Черкаси та Кременчуці прогнозують дощ з мокрим снігом. Протягом ночі від мінус одного до плюс одного. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси повітря нагріється до плюс одного, плюс чотирьох. Вітер змінних напрямків, його швидкість буде комфортною і не перевищуватиме двох метрів за секунду.
Погода у Києві. У четвер хмарна погода продовжиться. Вдень до чотирьох градусів тепла, вночі до плюс одного. Швидкість південно-західного вітру не більше одного метра за секунду. На півночі очікується похмура погода зі снігом у Прилуки та сонячними проясненнями в Охтирці. У ніч на четвер від мінус два до плюс один. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс один, плюс чотири. Вітер південно-східний, південно-західний від одного до трьох метрів за секунду. Відомо, що за площею Житомирська область займає п'яте місце серед усіх регіонів нашої країни, її територія двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два квадратних метри. Це більше за площею таких країн, як Вірменія та Ізраїль. У південних областях у четвер прогнозують мінливу хмарність з сонячними проміжками. В нічний час від мінус один до плюс три. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс шість, плюс дев'ять. Вітер північно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У східному регіоні погода підготувала похмурий день. В окремих районах пройде дощ з мокрим снігом. Вночі від мінус один до плюс один. Денна температура повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську від двох до чотирьох градусів тепла. Вітер східний, південно-східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять четвертого січня, п'ятниця. У західних областях похмуро. Вночі від нуля до плюс два. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від чотирьох до десяти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від двох до шести метрів за секунду. У центральній частині України п'ятниця видасться похмурою, лише зрідка можливі короткі прояснення. В нічний період плюс два, плюс три. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс чотири, плюс вісім. Вітер південно-східний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Денна температура повітря плюс шість, в нічні години плюс три. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду.
На півночі хмарна погода поєднуватиметься з невеликими сонячними проясненнями. Нічна температура не перевищуватиме двох градусів тепла. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові повітря нагріється до плюс чотири, плюс сім. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від одного до п'яти метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю місцями хмари, вночі від плюс два до плюс п'ять. У Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс вісім, плюс дванадцять. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. На сході України зберігатиметься суцільна хмарність, у нічні години від нуля до плюс три. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі температура повітря плюс три, плюс сім. Вітер південно-східний, його швидкість не більше двох метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого січня, субота. На заході погода продовжує бути хмарною. Вночі від нуля до плюс два. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від семи до десяти градусів тепла. Вітер південний, південно-східний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. У центрі України у суботу небо буде затягнуте густими хмарами, нічна температура плюс два, плюс три. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси зафіксується плюс п'ять, плюс вісім. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе суцільну хмарність. Вдень до плюс шість, вночі до плюс три. Вітер південний майже невідчутний до одного метра за секунду. У північному регіоні сірі хмари щільно вкриватимуть небо, створюючи меланхолійний настрій. У нічний період плюс два, плюс три. Денна температура повітря у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс п'ять, плюс сім. Вітер південний, південно-східний від одного до трьох метрів за секунду. На півдні України у суботу очікується похмура погода, сонячних прояснень поки не очікується. Температура повітря вночі від плюс один до плюс чотири. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві до плюс сім, плюс дванадцять. Вітер східний, південно-східний від двох до п'яти метрів за секунду. На сході у суботу домінуватимуть густі хмари, сонячного світла не очікується. Вночі від мінус одного до плюс двох.
В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від плюс чотирьох до плюс семи. Вітер південно-східний, східний від двох до трьох метрів за секунду. Погода двадцять шостого січня. Неділя. На заході тиждень закінчиться хмарною погодою. В темну пору від плюс один до плюс чотири. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від семи до дванадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центрі України в неділю погода залишається похмурою, без дощу. З настанням ночі від мінус один до плюс один. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс п'ять, плюс десять. Вітер південний, південно-східний від одного до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці наприкінці тижня хмарно. Денна температура плюс вісім, нічна плюс один. Швидкість південного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі суцільна хмарність триматиметься цілий день, проте дощу не очікується. В нічні години плюс один, плюс два. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від п'яти до дев'яти градусів тепла. Вітер південний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У південній частині України в неділю похмуро, з сонячними проясненнями у Херсоні. Нічна температура від мінус два до плюс три. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс вісім, плюс одинадцять. Вітер східний, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. На сході в останній день тижня хмарно. У ніч на неділю від нуля до мінус два. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується плюс чотири, плюс сім. Вітер східний, північно-східний в межах одного-трьох метрів за секунду. Далі в нашому прогнозі короткий огляд погодних умов для країн Європи. Європа цього тижня опиниться в зоні протистояння теплих і холодних повітряних мас, що призведе до значних контрастів у погоді. Від відносно м'яких температур на заході до морозних умов на сході тиждень обіцяє бути різноманітним. Північна Європа. На північ Європи впливає активна область низького тиску. Очікуються снігопади, хуртовини та поривчастий вітер, особливо в Норвегії, Фінляндії та Швеції. Температура повітря коливатиметься від мінус восьми градусів Цельсія до мінус трьох градусів Цельсія.
У північних районах можливі погодні попередження через сильний вітер і низьку видимість. Центральна Європа. Центральна Європа перебуває в зоні мінливої хмарності та опадів у вигляді дощу і мокрого снігу. Сильні пориви вітру можливі в Німеччині, Чехії та Польщі. Температура повітря варіюватиметься від мінус трьох градусів Цельсія вночі до плюс п'яти градусів Цельсія вдень. У гірських районах Альпи, Карпати ймовірні снігопади, що може створити складні умови для подорожей. Південна Європа, південь Європи перебуватиме під впливом теплого і вологого повітря, що надходить із Середземномор'я. В Іспанії та Італії прогнозуються дощі, місцями грози, особливо в прибережних районах. Температура повітря підніметься до плюс вісімнадцяти градусів Цельсія в Іспанії та Італії, що значно вище середнього для січня. У Греції та Туреччині також очікуються опади, але вони будуть менш інтенсивними. Де буде найтепліше? Найтеплішою зоною цього тижня залишиться південь Європи. Особливо Іспанія плюс вісімнадцять градусів Цельсія і Південна Італія плюс сімнадцять градусів Цельсія. Де буде найхолодніше? Найнижчі температури прогнозуються в північних районах Європи. Норвегія, Фінляндія та північний захід Росії до мінус вісім градусів Цельсія. Цей тиждень обіцяє бути насиченим у плані метеорологічних явищ. Рекомендується стежити за локальними попередженнями і бути готовими до змін погодних умов. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.